Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. На тлі кризової ситуації з енергетикою в Одесі російська пропаганда ширить меседж про те, що енергосистема на Одещині не витримала би і без російських обстрілів. Начебто пишуть вони, це здебільшого в телеграм-каналах відбувається, що енергосистема настільки погано обладнана була і виснажена, що вона не витримала би і без російських обстрілів. Крім того, місцеву владу звинуватили у замовчуванні реальних деталей цієї ситуації і в нерівному розподілі електроенергії. Мовляв, причиною проблем зі світлом є не російські бомбардування, а давність і зношеність української енергетичної інфраструктури, а також бездіяльність української влади, яка лише, як пишуть пропагандисти, наживається на проблемах з електроенергією. Фейки про електроенергію, вони не є новими. Ми пам'ятаємо, що восени, після того, як почалися масові обстріли енергетичної інфраструктури, росіяни активно ширили фейк про те, що Україна при цьому, що їй не вистачає електроенергії для внутрішнього споживання, начебто продає її за кордон, хоча це не так. Скасовано було увесь продаж за кордон, як тільки почалися ці обстріли, адже система із профіцитної, коли ми могли продати і заробити на цьому кошти в умовах війни, перетворилася на дефіцитну. Ми також з вами чули фейк про те, що начебто українці масово протестують проти Зеленського через відключення електроенергії. Дуже багато фейків про те, що сусіду не вимикають, тому що він ближчий до місцевої влади, що начебто це за якимось блатом робиться. Ну а зараз ситуація складна із енергетикою, також вона привертає увагу пропагандистів. Тут лише хочу нагадати, що наша енергосистема як країни пережила вже тринадцять ракетних атак і п'ятнадцять хвиль атак безпілотних літальних апаратів. Нерівний розподіл електроенергії часто виникає через технічну складність електромережі, а також через різноманітні логістичні обставини. Щодо ситуації в Одесі, послухаємо коментар голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького.
Про те, що зараз відбувається там і як відновлюються об'єкти інфраструктури, як взагалі відбувається цей перебіг відновлювальних робіт. Ці слова він сказав безпосередньо в Одесі п'ятого лютого.
Аварія, яка сталася на одному з наших енергооб'єктів, сталася через те, що після масованих ракетних обстрілів і атак дронами камікадзе інфраструктури в Одеській області значно знижена надійність енергопостачання, обладнання, яке зараз забезпечує живлення споживачів в Одеському регіоні і по всій Україні, в принципі, воно, на жаль, перенесло досить значні навантаження, і велика частина цього обладнання, вона була відновлена після атак. І е, такі відмови, як в цій ситуації, є прямим наслідком тої кампанії проти української енергетичної системи, яку веде Російська Федерація. Після аварії було втрачено живлення для більш ніж п'ятисот тисяч абонентів в Одеській області. Більш ніж двомстам тисячам вдалося відновити енергопостачання. І е, зараз в Одесі і в Одеському районі двісті вісімдесят — двісті дев'яносто тисяч абонентів мають дуже обмежене енергопостачання. Паралельно з цим Укренерго в посиленому режимі веде відновлення всіх енергооб'єктів, які постраждали в Одеській області внаслідок атак. Ми, як я вже говорив, сфокусувалися на одному з них, який дозволить в якнайкоротші терміни відновити більш-менш нормально електропостачання міста і Одеського району. За нашими прогнозами, до кінця робочого тижня ми повинні закінчити ці роботи. Ситуація повинна значно покращитися. До того буде ефект від того, що буде підключатися на дизель-генератори критична інфраструктура. До п'ятниці ми плануємо в паралель завершити роботи на одному з наших об'єктів і, відповідно, це вже дасть значне покращення з точки зору графіків відключення електроенергії для споживачів Одеси і Одеського району. Ми будемо при цьому прагнути до того, щоб справитися швидше. Але як організація відповідальна, ми даємо тут прогноз, який базується на певному реалістичному сценарії, який враховує можливість подальших атак, повітряних тривог, які сильно заважають і сповільнюють виконання робіт і так далі. Але будемо намагатися справитися швидше. Зараз на цьому об'єкті працюють цілодобово п'ять бригад аварійних. Це максимум того, що можна розмістити на цьому об'єкті, тобто це максимальна кількість людей, яку можна задіяти для ремонту цього об'єкту.
Ці п'ять бригад, як я вже сказав, працюють двадцять чотири на сім і будуть працювати в такому режимі, поки ми не відновимо роботу цього об'єкта і не подамо більше потужності споживачам Одеси і Одеського району.
Ми чули слова голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького безпосередньо з Одеси. Підсумовуючи, скажу, що цей меседж про те, що енергосистема в Одесі та на Одещині не витримала б і без російських обстрілів, пропагандисти ширять навмисно, аби спотворити реальність і перекласти відповідальність за свої дії на інших, на Україну. Також такі повідомлення – це спроби знизити довіру нас з вами, українських громадян, до української влади. Вивозять за кордон чорнозем і рештки солдатів Червоної армії. Так російська пропаганда лякає російську аудиторію, розповідаючи їй про українців. Мовляв, Україна нібито займалася і займається продажем родючого шару землі за кордон. От буцімто український чорнозем вивозять до країн Європи спільно із рештками солдатів Червоної армії, які воювали у Другій світовій війні. У своїх статтях кремлівські медіа посилаються на слова російського президента Путіна, які він виголосив під час зустрічі з представниками мілітарної молодіжної організації «Юнармія» на честь вісімдесятирічного ювілею Сталінградської битви. Ці слова Путіна, розтиражовані пропагандистами, є фейком. На кейс звернули увагу фактчекери проекту «StopFake». За їх інформацією, до такого висновку про продаж чорнозему із рештками військових Путін дійшов після того, як під час офіційної зустрічі один з учасників Юнармії Лев Кравченко розповів історію, як один німецький фермер нібито знайшов у себе на городі медаль червоноармійця, який загинув у сорок четвертому році на території України, і передав цю медаль у Генконсульство Росії. За словами Кравченка, медаль швидше за все потрапила до Німеччини внаслідок продажу українського ґрунту. Мовляв, чи лише медаль там була, чи українці торгують і рештками бійців, які билися за перемогу у Другій світовій. Насправді, радянську медаль за відвагу знайшов не німецький фермер, а працівник компанії із перероблення відходів. І не в землі, а у сміттєвих відходах. Є певна різниця, чи не так? Крім того, як пише StopFake, сама по собі заява, що Україна нібито вивозить чорнозем за кордон, повністю абсурдна і безпідставна. Жодних задокументованих фактів, жодних чи розслідувань незалежних експертів стосовно вивезення української землі за кордон просто не існує. До того ж, через російське вторгнення в Україну п'ятдесят вісім відсотків українських земель зазнають деградації, а двадцять відсотків – забруднення. Але такі от меседжі, такі от лякалки, вони потрібні російській пропаганді, аби вкотре дискредитувати Україну і українців. І показати, що українці безжальні, їм байдужа пам'ять про загиблих у Другій світовій війні, і вони готові задля наживи навіть продавати за кордон чорнозем, навіть із рештками солдатів.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.